За кожним винищувачем, що прорізає небо, стоїть не просто неймовірна потужність двигунів, там є щось більше, невидима мова математики. От сьогодні ми й спробуємо розшифрувати цю граматику польоту, систему, яка дозволяє керувати рухом на надзвукових швидкостях з абсолютною, просто вражаючою точністю.
Тільки вдумайтесь у це питання. Об'єкт летить вдвічі швидше за звук. Як взагалі можна передбачити його траєкторію з точністю до метра? Або, що ще складніше, як скоординувати рух десятків таких об'єктів, щоб вони не зіткнулися? Це така задачка, для якої однієї лише інженерної думки, ну, відверто замало.
І ось що цікаво, відповідь криється не в ще потужніших двигунах чи нових сплавах. Вона в елегантності математики. А інструмент, що лежить в основі всього цього, це векторна алгебра. Так-так, саме вона бере цей, здавалося б, хаос шалених швидкостей і перетворює його на керовану і безпечну систему.
Отже, мова для неба. Спробуймо описати положення та потенціал у трьох вимірах. Найкращий спосіб зрозуміти векторну алгебру – це думати про неї як про, ну, таку собі універсальну мову. Мову, якою говорить небо і все, що в ньому рухається.
Так що ж це за звір такий, цей вектор? Насправді все до геніального просто. Це, по суті, стрілка в просторі. Просто стрілка. Уявіть, її довжина – це швидкість, скажімо, 800 км на годину. А куди вона вказує, це і є курс літака, наприклад, на північний схід. Всього два параметри, але в них вся суть руху.
І отут починається справжня магія. Ця одна єдина проста стрілочка, цей один вектор, несе в собі просто колосальний обсяг даних. Це і точні координати, і відстань до якоїсь контрольної точки, і навіть прогноз, куди літак полетить далі. Все це закодовано в одній маленькій математичній сутності. По суті, це і є фундамент будь-якої просторової обізнаності. Добре, прокладаємо істинний курс. Переходимо від простої точки в просторі до шляху в русі. З положенням наче розібралися, літак стоїть на місці, ми знаємо, де він. Але ж літаки рідко стоять на місці. Як ця наша нова мова описує не просто точку на карті, а сам процес руху?
І ось тут ключовий момент, який все змінює. В авіації швидкість – це ніколи не просто цифра. Це завжди вектор. Згадайте спідометр в автомобілі. Він показує, скажімо, 100 км на годину. І все. А куди? В авіації таке не працює. Там критично важливо знати не тільки як швидко, але й куди саме.
І що це дає на практиці? Ну, для авіадиспетчерів це без перебільшення така собі кришталева куля. Справжній погляд у майбутнє. Вони бачать не просто крапки на радарі. Ні, вони бачать вектори, бачать, куди ці крапки рухаються. І це дозволяє їм буквально зазирнути на хвилину, 5-10 хвилин уперед і зрозуміти, де кожен літак опиниться. Це і є основа безпеки в небі. Так, враховуємо стихії, ті самі невидимі сили, що змінюють політ. Здавалося б, все просто. Направив літак куди треба і лети. Але ж ні. Небо – це не вакуум, це живий динамічний простір. І в ньому є сила, з якою доводиться рахуватися абсолютно всім. І ім'я цій силі – вітер. Як же математика допомагає його приборкати? Давайте уявимо просту класичну задачку. Пілот впевнено веде літак, курс строго на північ, але збоку дме сильний вітер, скажімо, просто на схід. Питання: куди він врешті-решт прилетить? Ну, зрозуміло, що не в заплановану точку, але от куди саме його знесе? І рішення, як це часто буває в математиці, до смішного просте і елегантне. Треба просто додати вектори. Дивіться, є один вектор – це куди літак летить сам по собі, завдяки двигунам. Є другий вектор – це куди його зносить вітер. А бортовий комп'ютер просто складає ці дві стрілочки і отримує третю, результуючу. Це і є реальний шлях літака. Знаючи це, пілот може заздалегідь трохи довернути ніс проти вітру і в результаті летіти рівно туди, куди треба. Просто і геніально. Ну що ж, геометрія маневрів, математика перехоплення та ухилення. З простою навігацією розібрались, а тепер давайте піднімемо ставки. Бо в небі бувають ситуації набагато гостріші, ніж бічний вітер. Ситуації, де йдеться про перехоплення, про ухилення, і де на рішення є буквально частки секунди. І тут в арсеналі бортового комп'ютера з'являються два нові дуже потужні інструменти – спеціальні операції з векторами. Уявіть один інструмент – скалярний добуток, миттєво відповідає на питання, під яким кутом до мене летить ціль, а інший, векторний добуток, каже: окей, щоб ухилитися, тобі треба різко повернути ось в цьому напрямку. Два різні інструменти для двох життєво важливих завдань. І от саме в цей момент якісь там формули з підручника перетворюються на реальну, відчутну тактичну перевагу. Розрахувати ідеальний кут для атаки, будь ласка, побудувати оптимальну траєкторію для ухилення – ось вона. Навіть спрогнозувати, яке перевантаження відчує пілот під час шаленого віражу, все це робиться миттєво завдяки цим обчисленням.
Добре, а тепер давайте, так би мовити, віддалимо камеру панування в повітряному просторі. Від одного літака до повної картини. Ми говорили про один, про два літаки, але ж у сучасному небі їх можуть бути десятки, і завдання керувати не просто окремими одиницями, а всією цією складною системою одночасно.
І тут варто зрозуміти одну річ. Векторна алгебра – це, по суті, операційна система для всіх ключових авіаційних технологій. Радар – він не просто бачить ціль, він обчислює його вектор. Навігаційна система – вона будує складні тривимірні маршрути з тисяч векторів. І коли все це з'єднується, виходить єдина повна картина всього, що відбувається в небі, в реальному часі.
І що це дає тим, хто керує операцією на землі? Ну, це без перебільшення погляд Бога. На екрані не просто хаотичний рух точок. Ні. Це ціла модель реальності, яка показує, де літаки є зараз, прогнозує, де вони будуть за хвилину, і навіть підсвічує потенційні точки конфлікту. Це дозволяє планувати цілі операції, створювати безпечні коридори, робити те, що без цієї математики було просто неможливо.
І це підводить нас до головного висновку. Векторна алгебра – це не якась там допоміжна дрібничка, це фундамент, кістяк. Без неї вся сучасна система управління повітряним рухом, а тим більше повітряним боєм, просто б розсипалася. Тож, коли наступного разу подивитесь у небо і побачите білий слід від літака, згадайте на секунду про цю невидиму граматику, про ті самі вектори, що ведуть його крізь простір. І це, знаєте, наштовхує на одну цікаву думку. Якщо ось така, здавалось би, абстрактна математика керує небом, то скільки ще таких невидимих законів, таких математичних мов формують і керують світом, в якому ми живемо щодня?